Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні сьоме лютого, десята година ранку на східному узбережжі. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я закликаю вас задонатити на підтримку Україні. Якщо ви до цих пір не знаєте, як і куди це можна зробити, то ви можете знайти посилання під цим відео на два фонди: United двадцять чотири і фонд Сергія Притули, де ви самі можете обрати, кого підтримуєте, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. І вже, як зазвичай, я починаю з української теми на американському просторі, і є декілька речей. Одна із них – це те, що вийшла така стаття, аналіз е, висловів, роздумів українських і російських генералів про війну в Україні, про те, що як сучасна чи теперішня війна відрізняється від е, всіх попередніх, які відбувалися взагалі на нашій планеті. Ось, а також українська тема а, піднялася знову ж таки побічно і в Палаті представників, і в Сенаті, тому що всі самі тепі, теперішні е, законопроекти, які пробують пропихнутися, що з одної сторони, так чи інакше мають відношення до України. Але більше все-таки от новина від е, сенаторів пішла, тому що е, вчора я про це трошки більше розказував, піднялася тема про те, що е, законопроект, який е, представники з двох партій, і навіть там один незалежний працював в цьому комітеті, який включав в себе підтримку Україні, підтримку Ізраїлю, гуманітарну підтримку і вирішення проблем на кордоні. А йде до того, що цей законопроект заглохне ще в Сенаті, і він навіть до Палати представників не дойде. І сенатори, а, і в даному випадку тут є і демократи, і є деякі з республіканців, Мік, Міч МакКоннелл один із них, бачачи е, перспективу того, що е, законопроект провалиться, вони на швидкоруч хочуть щось зліпити для підтримки України. Ну, вийде чи не вийде, це таке питання. Нагадаю, що законопроект буде розглянутий в Сенаті сьогодні, його все рівно е, висовують на голосування, але схоже на те, що все-таки його потоплять прямо там. Ось, ну і про потоплені законопроекти. Дивіться, що трапилося вчора в Палаті представників. Це був просто провальний день. По-перше, це було голосування голови національної безпеки Сполучених Штатів Америки Алехандро Майоркас.
Республіканці його хотіли скинути, показавши, що дивіться, це проблеми на кордоні, і це одна із тих проблем, треба звільняти і тому подібне, і так далі. Знову ж таки, навіть якби цей законопроект був би прийнятий, то е, він не пройшов би Сенат. Тобто реально популістичний хід був. Сенат мав проголосувати, підтвердити рішення Палати представників, набравши дві треті голосів. Як ви розумієте, це на даний момент в цьому скликанні це нереальна задача. Тим не менш, голосування відбулося, і вчора я розказував, що республіканський конгресмен із Колорадо самим першим сказав, що це чистий популізм, немає ніяких реальних юридичних підстав робити це. Він сказав перший: я буду голосувати проти. А другим його приєднався до нього конгресмен із Каліфорнії. І цього було би достатньо, якби всі інші республіканці проголосували одноголосно. І в останню мало там хвилину до них приєднався конгресмен із е, Висконсина. І що це зробило, що голосування розділилося голосів двісті п'ятнадцять на двісті п'ятнадцять. І коли перед буквально останню хвилину голосування мало закритися, віце-спікер, республіканець із Юти, змінив свій голос також на ні, і результат став двісті чотирнадцять двісті шістнадцять. двісті п'ятнадцять двісті п'ятнадцять при нічийному розкладі все рівно законопроект не пройшов. Але оця зміна свого голосу в останню хвилину дає такий процедурну дірочка, шпарину така в законодавстві, що потім цей закон можна буде привести на голосування знову, змінивши його чи не змінивши, ну буде видно. Ну, як мінімум, дивіться, один такий момент, я передивився, хто як голосував в цьому списку. Так от, а, конгресмен із е, Південної Кароліни, чи Луїзіани, вірніше, Скаліс, який е, висувався на посаду спікера перед Джонсоном, він зараз хворіє, він не був присутній. Тобто, теоретично, якщо він вилікується, чи там процедури свої пройде, повернеться в Конгрес і проголосують, тоді буде от двісті шістнадцять на двісті п'ятнадцять республіканцям буде достатньо. Ось, тому такі трошечки юридичні багатоходівочки, без махляцій, все законно в даному випадку. Ось, ну, раз не вдалося з Майоркою, почали голосувати за швидкий пакет підтримки для Ізраїлю на сімнадцять мільйонів, мільярдів доларів. Знову ж таки, щоб казати, пакет, який йде з Сенату, він поганий, він зразу буде поганий, але дивіться, які ми хороші, ми допоможемо Ізраїлю. І Цей законопроект так само провалився, тому що, на відміну від імпічмента, цей проходив от по скороченій процедурі законопроект. Треба було набрати дві треті голосів, вони не набрали. Набрали тільки двісті п'ятдесят проти сто вісімдесят. Треба десь приблизно в районі, як ви розумієте, триста тридцять чи щось таке. Ось, а, законопроект було провалено. Ну і вчора такий день провалів. Дивіться, що трапилось. Я жартома трошечки говорив про Нікі Хелі в Неваді. Вчора відбувся праймеріз. Праймеріз – це голосували і за демократів, і за республіканців. А, тобто і республіканці обирали свого єдиного кандидата, нібито, знову ж таки, я про це розказую, тому що республіканці по результатам цього голосування взагалі ніяк не реагують цього кандидата, тому що завтра буде у них окреме голосування, тільки республіканське, буде так званий кокус, і там буде Трамп, і очікувано Трамп переможе. Але що трапилося? Байден набрав вісімдесят дев'ять відсотків голосів, переміг, очікувано, без проблем. Що трапилося з Нікі Хелі? Як ви думаєте, вона програла проти всіх. От я вчора про це трошечки так жартанув, але вона насправді програла проти всіх. Набрала всього-навсього, всього-навсього тридцять відсотків, а проти всіх проголосували шістдесят три відсотки голосувальників в штаті Невада, дали зрозуміти, що Нікі Хелі не її кан-, не їхній кандидат. І я вам скажу, що от наступні тепер будуть праймеріз, це Південна Кароліна, і така багатоходівочка. Нікі Хелі знала, що вона програє е, Трампу в Неваді, і тому вона не пішла, не подавала свою, своє ім'я в списки в кокус, щоб там не провалитись, щоб не показувати. Пішла на окреме голосування, яке в ніякий залік не йде, але в чисто популістичному плані, мені здається, це провал. Можливо, вони щось таке подібне очікували, я не знаю, як, як це вони вивернуть на свою користь от такого роду голосування, але, а, як вам сказати, хмари насуваються в перспективі Нікі Хелі. І я вам скажу, що е, республіканська партія не дивовижна, тому що приймати щось таке нестандартне, мається на увазі, що це жінка раз, що це не біла жінка два, це взагалі з реднековським таким голосуванням от не йде. Тобто тут навіть не питання, добрий вона кандидат чи не добрий кандидат, тут питання стереотипів. І, в принципі, я думаю, що е- Голосування в Південній Кароліні вже точно розставить питання. Всі крапки над «і» і все, всі питання будуть е, відповіджені. Ось, а, цікаве тепер питання, дивіться, вийшло о, з Верховного суду Сполучених Штатів Америки, де є дев'ять суддів. І е, питання стосується одного із суддів, е, Кларенс Томас. Е, про що питання? Дивіться, коли приближається все ближче розглядання питання Трампа відносно його імунітету, відносно чи можна його викреслювати з списків. Дивіться, який був договір між суддями підписаний, чи код такий, етичний код, етичний договір в минулому році між суддями був підписаний про те, що якщо колись дійде справа, що буде розглядатися яке-небудь питання в Верховному суді, яке буде мати яке-небудь відношення чи до одного з суддів, чи до його родини яким боком, то суддя буде відсторонюватись від розгляду цього питання, щоб не бути заангажованим. І дивіться, яке питання. Дружина цього Кларенса Томаса, вона із найкрутіших фанатів Трампа. Вона приймала участь у демонстраціях чи протестах шостого січня. Вона не штурмувала Капітолій, але вона була одна із е, організаторів цих протестів. Вона взагалі от в штабі фанатському Трампа займає мало не ліди, ліду, лідируючі позиції. Вона із тих, хто кричить, що е, вибори дві тисячі двадцятого року були вкраденими. І тут стоїть тепер питання до цього Кларенса Томаса. Слухайте, твоя от близька тобі людина, вона реально заангажована, вона реально, ну, так чи інакше в цій темі. Ну, як буде рішення, на даний момент поки що просто стоїть питання, як, як, які рішення прийме е, суддя Верховного суду, питання на даний момент стоїть відкритим. А вчора суд присяжних штата Мічиган виніс вирок, безпрецедентний судовий процес відбувся в штаті Мічигані. Я знову ж таки постійні, вибачайте, хто дивиться мої новини. І судовий процес був про те, що відповідальність батьків за те, що їхній син, п'ятнадцятирічний хлопець, прийшов у школу, застрелив чотирьох однокласників і сімох поранив. Так от, висовувалось звинувачення мамі, зараз суд відбувся над мамою, через місяць буде над татом, за звинувачення у ненавмисному вбивстві. І по чотирьох каунтах, чотири Four counts вилетіло як переклад цього слова, то про, по чотирьом статтям. Чому? Тому що за кожного вбитого дається окрема стаття. І вперше в історії Сполучених Штатів Америки один із батьків був визнаний винним у злочині своїх дітей. Ну, історія взагалі така, що тато подарував цьому хлопцю цю рушницю, мама возила цього хлопця на стрільбу, там, на, знову ж таки, на довгій дистанції, я так розумію, ви не, не так, як от в нашому дитинстві ми там ходили там в тірі, там стріляли по зайчиках, і там, я не знаю, скільки там було відстань, п'ять метрів. От, тобто от мама возила на ці е, стрільбища цього хлопця, і, е, ну, і там дуже багато питань, як вони не дбали про сигнали, навіть от в день, коли відбулася стрілянина, батьків викликали в школу, що слухайте, у вашого сина серйозні проблеми, заберіть його додому. Вони відмовилися, і пізніше того дня він зчинив цей злочин. Ось, ну і е, дивіться, що мамі цій загрожує в сумі п'ятнадцять років ув'язнення. Ось, а, ну, звичайно, як ви розумієте, стандартна процедура буде апеляція. А, суд присяжних тільки м, виніс вирок, що мама винна. Скільки років буде вирішувати суддя, і це пройде певний е, час, коли буде винесений вирок. Інколи буває до півроку доходять такі питання. Ось, але в Америці, дивіться, тепер от сьогоднішнього, получив, з вчорашнього дня, питання відповідальності батьків за дітей е, ну, розгорнулося в новому спектрі. Тому що раніше, ну, як ви розумієте, це не перша стрілянина в школі, а раніше нічого подібного не відбувалося. Тепер, ну, я не знаю, батькам страшно, не страшно, але батьки мають розуміти, яку вони несуть відповідальність у вихованні своїх дітей і за їхні дії в тому числі, особливо, ну не особливо, а поки вони не досягнуть повноліття. А дивіться, така знову ж таки зараз от початок нового року і виходить час від часу всякі такі статистичні штуки за минулий рік. І одна із них, дивіться, що дві тисячі двадцять третій рік став свого роду історичним роком. Що трапилося? Вперше за двадцять років Китай перестав бути найбільшим імпортером в Сполучених Штатів Америки. І імпорт взагалі з Китаю за минулий, за тільки за двадцять третій рік впав на двадцять відсотків. Але навіть при тому, що на двадцять відсотків впав, це все рівно становить чотириста двадцять сім мільярдів доларів на рік. Ну, знову ж таки, для порівняння, просто от коли там е, пріоритети Китаю, хто для них важніший, Сполучені Штати чи Росія там з товарооборотом там копійчатим.
Ось, куди ж, е, хто ж тепер вийшов на перше місце? На перше виш-, місце вийшла Мексика. Але це не означає, що всі ті двадцять відсотків імпорта переселились в Мексику, хоча дещо із того все-таки переїхало. От, але ті двадцять відсотків трошечки так роз'їхалися по декільком територіям. Ну, по-перше, там в регіоні одразу переїхали в В'єтнам. Там, знову ж таки, це різна, як ви розумієте, шмотки, різно, іграшки, багато автовиробників. От. Ну, але авт-, автовиробники в основному все-таки, м, перебираються ближче до Америки, сюди, в Мексику, тому що останніми часом ці піратство на морях, обстріли на морях, це створює дуже багато незручностей. І те, що вони думали зекономить, в кінці кінців виходить навіть дорожче перевозити з Китаю. Тому, е, коли воно тут на Мексиці, один кордон, е, ви собі фурами тягаєте туди-сюди, і воно дуже зручно і дуже близько, і набагато контрольованіше, я б сказав би так. Так от, велика частина того переїхала в Мексику, а також переїхала в Індію, знову ж таки, от, е, я вам скажу, що допомога от української війни робить вплив так само на оці двадцять відсотків, на оце нове розфасування цього робить так само вплив війна в Україні. Ну, а так само Південна Корея, а, В'єтнам я згадав, Канада і в Європу. Деяке виробництво пере-, перевозиться так само в Європу. Ну, я не знаю, це, я як так розумію, все рівно якісь, е, бідніші країни в Європі. Ну і, до речі, я не сказав, мексиканський імпорт складає сімсот, чотириста сімдесят п'ять мільярдів, тобто приблизно на п'ятдесят мільярдів, е, більше, ніж китайський. Чи ця тенденція збережеться надалі, чи ні? Ну, це питання таке. Ось, так само, дивіться, от така от, е, е, цікава стаття вийшла, е, аналітична, чи як її назвати, так само за чисту енергію, да? Або е, відновлювальну енергію, якщо так можна сказати. До тридцять п'ятого року Сполучені Штати планують перейти на сто відсотків відновлювальну енергію, але не все так гладко в Америці. Наприклад, дивіться, от у Сполучених Штатів Америки, Америки всіх районів, в кожних штатах, всіх купі займає три тисячі сто сорок три райони. І дивіться, чотириста одинадцять із них забороняють в своїх районах розташовувати повітряні оці, як вони, електро... <laughs> електричні млини, як вони, вентилятори. І сто шістнадцять забороняють сонячні панелі. І здавалося б, ага, ну це, звичайно, райони чи штати, де там розвинуто там нафтовиробництво, вони не хочуть чисту нову енергію, тому що їм, звичайно, нафта, там газ, вони на цьому живуть, вони на цьому заробляють гроші. Ні, зовсім не так. І причина зовсім простіша. Знову ж таки, в Америці от такі питання, наприклад, Вирішує навіть не штат, навіть не штат, а кожний район окремо вирішує такі питання. І не тільки такі. Наприклад, в штаті Індіана, де я проживаю, у нас є, по суті, можна сказати, три часових пояса в одному штаті, тому що <laughs> кожен район вибирає, як йому захочеться. Оце проблема такого прикордонного штату, тому що ми якраз знаходимося на кордоні східного часового поясу і центрального. І от райони, які розташовані близько до Ілліноя, да, Чикаго, от вони бізнес ведуть більше з ними, і вони проголосували, у нас буде центральний час. Райони, які ближче до Мічигана, там, де я, наприклад, живу, або там до Огайо, вони більше ведуть свій бізнес східним часом, вони проголосували за східний час. А деякі центральні райони, слухайте, а нам до лампочки, ми не хочемо, щоб наш час взагалі не мінявся. І в них <laughs> півроку східний час, півроку центральний час. Щось подібне і тут. Так от, в основному, дивіться, чому забороняють сонячні панелі, що не так. І тут питання, якось я в одному з минулих оглядів розказував про те, що тут, звичайно, зони. От коли я розказував, що церкви судять за те, що не можна із своєї церкви робити притулок, тому що там, відповідно до зони, треба перше, друге, п'яте, десяте, що відповідало. Так само і тут. Якщо це ви розтасовуєте оцю а, сонячно-панельну електростанцію, це має бути відповідальна зона. Ви не можете, умовно кажучи, на фермі просто залупити. Це має бути або якийсь там смітник, або якась бізнесовська зона. І в деяких районах, наприклад, просто таких закон... зон навіть не існує. Ось. А що стосується вітряків оцих, тут питання стоїть трошечки по-іншому. Тут стоїть питання безпеки. Теоретично розглядається, що цей вітряк колись може впасти. І от в середньому, наприклад, висота от американських вітряків складає двісті-двісті п'ятдесят метрів у висоту. Ну, ви думаєте, що це обмежується цим? Ну, в більшості, коли це, наприклад, десь в полях там Міннесоти стоять, і там найближча хата декілька десятків кілометрів до того місця, приблизно так. А густо населені райони, там е, люди приймають інші рішення. Наприклад, от в багатьох районах є е, такі, наприклад, найдальша відмітка, якщо не помиляюсь, це був штат Вермонт. Вони проголосували, що вітряк цей не може стояти ближче, ніж півтора кілометра до найближчої хати. От і все. І виходить, в густонаселених місцях не може от розташовуватися е, цих вітряків чисто через те, що ти не можеш так поставити, щоб от не було півтора кілометра в якомусь, в якусь сторону до однієї хати. Ну і взагалі, от чисто така інформація, чому це все робиться, щоб ви розуміли, от ціна за мегаватт в Сполучених Штатів Америки. Так от, оці вітряні електростанції е, для бізнесмена, який займається цим, коштує один, щоб виробити один мегаватт годину, для вітряної електростанції коштує для американця сорок дев'ять доларів. Для сонячних панелей обходиться шістдесят доларів. Це мається на увазі виготовлення, встановлення, потім сервіс і так далі. Газ виробляється за сімдесят доларів. А, ну, я так розумію, що в Америці є вугільні десь теплостанції сто сімнадцять доларів. І от, що мене трошечки здивувало, атомні електростанції обходяться сто вісімдесят один долар за мегаватт годину. От, і от, ну, розказ... взагалі вважалося, що атомна електростанція це дуже круто, але виявляється, що це дуже дорого. І просто от з вітряною, чисто от з вітряками це в чотири рази дорожче. Ось тому от йде до того, щоб а, перейти на оцю оновлювану енергію, і це, в принципі, ну, безлімітний ресурс, так сказати. Ну і закінчу я сьогодні новиною, вгадайте про що? Про Боїнг. Давним-давно я не розказував про проблеми Боїнга. Так от, нарешті вийшов результат, що трапилося, чому та дверка на сімсот тридцять сьомому Боїнгу, який належав авіакомпанії Аляска, вилетів в польоті з неба. Історія трапилась така, що е, цей літак, коли був на Боїнгу, вони його там переробляли. Треба було щось там, фюзеляж переробляти. І для того, щоб добратися до деяких заклепок оцих, вони виймали оцю кришку дверей. Ця кришка дверей тримається, по суті, на чотирьох болтах. Два зверху, два знизу. Так от, звичайна людська помилка. Ці чотири болти забули прикрутити назад. І ці двері, от скільки вони там одлітали чи не одлітали, як ми в дитинстві говорились, вони тримались реально просто на соплях. Такі ось новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивились до кінця. Не забудьте підтримувати Україну. А я вам вдячний за ваші підписки, за ваші коментарі, навіть за ваші погані коментарі, тролінгові. І дякую за ваші вподобайки. На цьому все. Вам нехай щастить. Зустрінемось завтра. Все буде Україна.